І майже цілий місяць, більше двох неділь, тижня. Їхали, поки добралися до того. Добралися до Казахстана.
А де саме в Казахстані?
В Казахстан приїхали, то так з краю Караганди, станція Карабас, Чорна голова. Там нас висадили. Так вроді там в поїзді віджив, там було більше повітря, а воду давали. Ну, вода там, яка попала вода, така, не знаю. Ну, нічого, ну, і ту ж пайку хліба, і ще ту солену рибу давала. То, що пити хотілося дуже. І погода була гарна тоді, така весняна, коли дивимося, трава зеленіє, все. Думаю, то тут можна жити. І думаю, зараз зіскочу з того, з поїзда, та й буду той. Та й побігаю трохи. Та не, тільки ступив на землю раз і перекинувся. Дивлюся, що не я тільки, всі так від того не могли стояти. Хоч чуєш, сила є, та і хотіння є. От. Аж потім полежали трошки, а потім як той, як з похмілля такого великого. Став потихеньку, строївся і пішли. І пішли в пересилку. А пересилка там рядом була. І вже стали знайомитися зі всіх усюди.
То вас там цілий ешелон згрузили разом?
А українців не було, у нас там було кілька чоловік. Бо всіх українців туди, на север, на лісоповал, золото, от туди. А туди в Казахстан попав я там через руку.
І ще таких от тих інвалідів було у нас, ну, десь з десяток набралось. Просто ми вже тоді знайомились як брати були. Один другого тримались. О. От таке було. Там ще десь з місяць побули, а потім вже стало холодати на осінь. Десь вересень місяць нас тоді давай по тим Карлаг назвався той. І він мав 25 таких відділень. От розводити. І 100 кілометрів від тої пересилки треба було йти пішки. І нас там, не знаю, чоловік 300 чи скільки, йшли пішки майже 3 дні. Бо то старі таке. Так врано сонце пече той, а на ніч нас заводив, шукали де-небудь таку каменну, а там таке і бувало. Каменні такі плити. От. І на тих плитах от туди ложиш, лягай, а конвой кругом. От було вечором днем на сонце молились, а ночі замерзала на тій плиті. От це запам'яталося.
А годували вас там?
А потім, ну, то вже те відділення. І тут зразу кричать, де нас вже той, на обід, на обід, думаю, о, зараз ми наїмося. Ну і дають там той зупу, крупа крупку доганяє.
Така назва, що то зупа. То я кажу, баланда. От, ну, але то кипячене, то треба їсти. Ну і спочатку 400 грам хліба був пайок. І той хліб був, думаю, що мило чи то хліб таке було. Неякісне. Ну і таке було, що я тільки тільки отримав вже, і раз, раз, і його нема. І голод.